Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На адресу міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто надійшли погрози смертю у листі українською мовою ЗМІ. Лист із погрозами надійшов на електронну пошту посольства Угорщини в Україні і начебто був написаний українською мовою. Автор листа написав, що українці ненавидять угорську владу за те, що Угорщина робить усе, щоб Україна програла у війні. У тексті також міститься заява про те, що на Сіярто двадцять дев'ятого січня чекає вибуховий прийом. І автор листа рекомендує починати приготування до похорону. Записка завершується словами, що Бог пробачає, але українці ні. Telegram-канал «Угорський кур'єр» пише, що аеродром Папа В С Угорщини зазнав удару. Пролунала серія вибухів після того, як там приземлився військовий літак, який пов'язують із збройними силами Р Ф. Наразі угорці замовчують цю інформацію, втім на аеродромі велика кількість постраждалих та загиблих. Telegram-канал «Угорець» пише, що ОРБАН повідомив НАТО про звичайну аварію на аеродромі і жертв, мовляв, немає, втім, можливо, це не так. І Угорщині прилетіла карма за співпрацю з Р Ф від невідомих сил. Сам же ОРБАН покинув країну, терміновий літак в Москву на переговори. Коли запахло смаженим, виключенням із Є С ОРБАН полетів до господаря за грошовими дивідендами. В той же час угорська армія концентрується та підтягується до українських кордонів. Так звані навчання локального рівня стартують. Світові ЗМІ продовжують стверджувати. Путін обіцяв Орбану Закарпаття. На жаль, сьогодні ОРБАН озвучує російські наративи щодо закінчення війни в Україні та фактично представляють інтереси Кремля в Євросоюзі і НАТО, говорить український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках Олександр Левченко. Він особисто давав вказівки блокувати деякі санкції Євросоюзу. Ми бачимо комунікацію Москви з Будапештом, яка підтверджується таким фактом, що це єдина європейська столиця, яка не видворила російських шпигунів, які працюють під дипломатичним прикриттям в Угорщині. На думку Олександра Левченка, ця проросійськість розпочала зростати після того, як Москва виявила бажання будувати атомну електростанцію в Пакші. Сума інвестицій майже десять мільярдів доларів, тобто російських доларів. Звісно, такий проєкт супроводжувався російською дипломатією та розвідкою, які працювали у напряму з вищими угорськими представниками. Цей проєкт був представлений як велике благо для угорського народу. І, власне кажучи, Росія стала займати в політиці Угорщини дуже серйозну позицію. Окрім того, Кремль призначив відносно низькі ціни на нафту і газ для Угорщини у порівнянні з іншими країнами. ОРБАН був в постійних контактах з Путіним до початку широкомасштабної агресії, продовжує Олександр Левченко. Нагадаю, що за декілька днів до російського вторгнення він побував у Москві і вів якісь переговори. Є серйозні передбачення про те, що там була в тому числі домовленість, що якщо Росія захопить Україну, то Закарпаття перейде під юрисдикцію Угорщини. Ми запам'ятали і виступ Орбана, і його представників уряду, що він готовий взяти під захист угорської армії Закарпаття. Стосовно питання нацменшини, то Угорці Закарпаття є громадянами, перш за все української держави, і незрозуміло, як громадянин не може знати української мови, а як він може її знати, як він в школі її не вчив, вважає Олександр Левченко. Тому шкільні програми й почали коригуватися, що було виведено на законодавчому рівні. Будапешт вважає, що цим Київ фактично порушив попередню угоду, яка діяла більше двадцяти років і яка вважалася зразковою щодо забезпечення прав національних меншин в Європі. Цей фактор грає дуже серйозну роль, бо Угорщина – країна, яка після Першої і Другої світової війни втратила багато своїх територій. Це дуже болюче для пересічного угорця, і тому кожен уряд бажає якимось чином забезпечити права угорців, які живуть на території інших держав. На думку Олександра Левченка, на це треба зважати та вести конструктивні розмови з Будапештом, щоб ситуація не надто загострювалася. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.